Канал Sova OK для дорослих та дітей.
Мишеня Тім Адвент Календар. друге грудня. Ігри в снігу. Коли мишеня Тім прокидається сьогодні вранці, він спочатку дивиться на вікно і радіє своїм саморобним сніжинкам. Вони весело танцюють на теплому повітрі, що піднімається від опалення. Але що це? За його сніжинками танцює ще щось, щось біле. Тім не вірить своїм очам. Сніжить. Вночі таки дійсно почав падати сніг. Ура! Вигукує мишеня Тім і вистрибує з ліжка. Ура, Теді, дивись, сніжить! Мишеня не може дочекатися, коли піде до дитячого садка. Вихователька обіцяла, що вони підуть кататися на санчатах, як тільки випаде перший сніг. І вона дотримується свого слова. Коли всі дітки з'являються зі своїми санчатами, вони разом вирушають у дорогу. Мишеня Тім першим спускається по красивому, довгому, пухнастому схилу на засніженій галявині. Звичайно, з Теді. Ура, як весело! Вони мчать вниз по схилу, як блискавка. Спустившись вниз, мишеня Тім зіскакує зі своїх санчат, а потім повертається, тягнувши їх назад угору. Його найкращий друг, борсучок Діді, пролітає повз нього на своїх санчатах, а трохи пізніше повз нього пролітає і Тео. Мишеня Тім сміється і махає їм рукою. Вони проводять на схилі з санчатами весь ранок. Між тим вони грають у сніжки і будують іглу. Мишеня Тім, Діді і Тео одностайні. Сніг – це просто чудово. Коли мама забирає мишеня Тіма з дитячого садочка, він з радістю та захопливістю розповідає їй про веселий ранок на сніговій галявині.
Я так рада, що ти так чудово провів день, мій маленький бешкетнику, каже мама мишеня Тіма і посміхається. Ти хочеш сьогодні ще погратися у снігу з Лілі після обіду? Вона дуже хоче зліпити з тобою сніговика. Звичайно, мама, радісно вигукує мишеня Тім. Він пишається тим, що він старший брат, і тому мишеня Тім та Лілі після обіду разом будують найгарнішого сніговика у світі.
Дорогі друзі, якщо вам сподобалася історія, не забудьте, будь ласка, підписатися на наш канал і поставити дзвіночок для того, щоб не пропустити випуски нових цікавих казочок.